Усім привіт! Ми сьогодні будемо робити банку, не знаю чого, банку nonstop, допустимо, бо я його дуже люблю. І так, що нам для початку потрібно? Ми будемо її моделювати, е, малювати не потрібно, але будемо моделювати. Ми видаляємо нахрен куб, нажимаємо на, на кнопку X, і вам, нам вилазить оце віконечко. Delete Selected Object. Видаляємо. Після цього ми переходимо в вкладку A D D, е, або може Shift, е, вроді би Shift A. Ну, нажали Shift A або перейшли в вкладку A D D. Е, вибираємо Mesh. Нам потрібно кону, циліндр. Після цього що нам потрібно? Нам потрібно нажати в, е, на циліндр в кнопці отут. І нам, і нас тупо. Далі. Ми переходимо в Texture Paint. Додаємо нову текстуру. От тут. Додати текстуру. І ми. Бляха-муха, це не тут. Коротше. Ми. Бляха-муха, ні, не це. По суті, ми вроді би маємо зайти сюди. А, коротше, знайшов. Текстури. Оця. Додати нову текстуру. Вибрати Image or Movie. Після цього Image додати Open. І вибираємо собі е, зображення. Я собі виберу. Я собі виберу оцей. Та, це мені він досить подобається. І далі ми заходимо в той. Бляха-муха. А якого фіга? Коротше, тут треба брати по розширенню, я так поняв. І ми виберемо. Мені треба оцей. Так, от у нас банка nonstop, Spark. І все. А, ми забули матеріал додати. Коротше, де ж то воно є? А. Після цього ми беремо імідж, отут. Це, не, коротше, не то виявилося, і вибираємо оце. А ні, чого, я візьму собі краще оце. Тепер у нас отак буде циліндр виглядати. Але якщо ми хочемо поміняти, ми можемо цілком зайти знову в layout, в пап, ну, тут е, вибираємо собі в матеріалі не, і вибираємо, коротше, Open. Ну, у мене, я ж говорив, ми будемо робити банку nonstop. І по суті, так, ми додали. Головне, нам треба додати матеріал. От. І тепер, якщо зайти в shading, у нас буде отак. Виглядає справді некрасиво, але якщо підправити гарно.
Якщо підправити гарно. Для того, щоб нам підправити, нам потрібно або в F. Коротше, що я постійно роблю? Я оце, я оце коло, усі ці кола виділяю. Бляха-муха. Отак. Я оце коло. Ці кола. Я їх, коротше, беру, рухаю і переміщаю назад. І, коротше, беру усі ці лінії. Усі ці лінії. Їх збільшую. От десь до такого. І після цього рухаю назад. І у нас, коротше, щось таке виходить. Тепер ми як поміняли, ми заходимо в shading. І у нас банка отак буде виглядати. По суті, nonstop тут, або тому що. Але виглядає банка. Дальше. Ми ж, по суті, зробили вже банку. Але її можна анімувати і, коротше, багато-багато чого. Так що ми, я хочу її змоделювати, по суті, так, щоб вона, типу, прибігла, от, прибігла, стрибає, бем-бем, і перевернулася, зробила сальто. По суті, я їй поставлю початкову точку. Після цього на десятому кадрі скажу, щоб вона е, відійшла і стрибнула. І після цього отак. Тепер, тепер я хочу, щоб вона трошки е, перемістилась і отак. І знаєте, як ми можемо? Ми можемо взяти усі ці початки. Ні, ми... чекайте. Ми можемо взяти усі оце Shift D. Ага, не можна так. А ще контрол-C, контрол-V. контрол-C, контрол-V. Copy, select. А ну. Во, вот так. Але, коротше, так буде дуже негарно, так що ми будемо це власноруч. Після цього я знову скажу, щоб він трошки посунувся вверх. І на сороковому кадрі він, він тро вбік і знову вниз. От тепер він буде стрибати. Але нам потрібно все ж таки знов оце довго і нудно робити.
Ну, коротше, ми зробили отак. Далі. Як я говорив, ми будемо робити сальто. Сальто. Сальто, коротше, нам потрібно rotate. Нам потрібно, щоб він отак, коротше. Після цього на якомусь сто п'ятому кадрі зробити. Бо. Бля, Ctrl-Z, вернути. Е, і після цього нам потрібно отак. І на сто десятому кадрі. Отак. Воно нам переверне повністю банку, але ми її зараз це вернемо. І на сто п'ятнадцятому кадрі теж. І вже нарешті на сто двадцятому ми отак зробимо. Чому я не робив повністю з одної анімації? Перше, це би виглядало дебільним. А друге, це типу, нема потреби. І так, як буде насправді виглядати наша анімація вже після рендерингу? От так. По суті, типу, можна ще також дивитися з вкладки Animation. Так буде виглядати в камер-, в камері. От так. І так, коли ми зробили, коли ми зробили банку, анімували її, нам ми можемо два варіанти зробити. Ми можемо е, зарендерити. Після того, е, рендеринг — це обробка всіх кадрів, коротко. По суті, воно обробляє кожен кадр. Для того, щоб нам зробити рендеринг, нам потрібно ко-, нажати Ctrl плюс еф дванадцять. Та чо ти? Коротше, Ctrl еф дванадцять. Я не знаю, ага. А чи ми... воно в мене не працює? А от тепер в мене запрацювало. Ви цього не побачите, бо тому що тут окреме вікно, і тому воно не, ви не побачите. Але воно займе в мене щось п'ятнадцять секунд. А чекайте, я ж забув е, сказати. Після, для того, щоб вам зробили відео, вам потрібно зайти в властивість виводу. У мене українською підказками, але це називається output. Після цього нам потрібно взяти не Media Type Image, а Media Type Video. І після цього, куди ви хочете зберігати. Можете також ще поставити кадри і можете собі кінець. Я собі поставлю на сто вісімдесятий кадр. На сто дев'яносто п'ятий хай буде. Ctrl еф дванадцять. І, і, в принципі, зараз воно зарендериться, я вам покажу, як це буде працювати насправді.
Ах, блін, воно довго рендериться. Хоча в мене процесор дуже потужний. шістдесят дев'ять чотирнадцять дев'ятсот К. Ну так. Це сто дев'яносто п'ять. Після цього, коли я закінчу обробку і в рендері більше не граю, то можна сміливо закривати. Після цього, що я зроблю? Я зараз той. Я зараз добавлю ще одне той. От, коротше, дивіться. Після цього, як ми зарендерили, ми можемо зберігати. У мене це хай буде nonstop банка. Нон-стоп банка. Банка. Save. Після цього, що ми після цього робимо? Ми після цього переходимо на диск. Я вам говорив, що ви можете поставити. І в мене це. В мене це є диск C, і ми прописуємо T M P, воно буде автоматом. Після цього от наші кадри. По суті, їх можна видаляти, так нічого не станеться з відео. І от, якщо відкрити іменно цей, то от у нас от так вийде. Я знаю, трохи <laughs> пере... забув перевернути. По суті, так, я. І для того, щоб нам, допустимо, це змонтувати, нам потрібно CapCut. Я постійно користуюсь CapCut. Е, створити новий проект, вибрати файл, у нас це, це отут, T M P. T M P, о. І вибираємо це відео. І переставляємо ми його сюди. І от, у нас от так банка. Можна ще по звук додати, то же саме буде, але я його не буду додавати. Коротше, після цього ми, для того, щоб нам зробити і викласти це в YouTube Shorts, нам треба оце, соотношення сторон. І у нас тут оригінальний, але нам потрібно дев'ять на шістнадцять. Так, і все. І все, більше нічого не потрібно. Експорт, закрити, закрити і закрити. Далі. Ми заходимо в YouTube Shorts, е, ой, в YouTube просто. Завантажити відео, Select File, показати всі файли. І заходимо в там, там, де там ваша папка. У мене це є робочий стіл. І шукаємо ту папку, яку нам потрібно. У мене, блін, тут дофіга тих папок. О.
Е, так, значить, це сто п'ятдесят вроді би, щось такого не було. Дальше. Ми, по суті, називаємо відео nonstop бабка. У мене це nonstop банка. Nonstop банка. Банка. І для того, саме головне, для того, щоб нам викласти відео в YouTube Shorts, ми вибираємо оцей параметр. А, звісно, це ж не той файл. По суті, ладно. Я це видалю і це теж. Edit, не, more і delete forget, delete forget. Блін, я не цей файл взяв. Upload. Select file. Блін, я навіть не знаю, де він знаходиться. сто п'ятдесят, сто сімнадцять. сто сімнадцять. А, ну коротше, доведеться нам дивитися в той. В капкаті, як проект наш називається. сто сімнадцять і один. Понятно. Select file сто сімнадцять. сто сімнадцять, сто чотирнадцять, сто одинадцять. сто сімнадцять. Ні, сто сімнадцять це п'ятнадцять. О, во, во він. Коротше. Після цього в мене, у нас це nonstop банка. Nonstop банка. І ми, коротше, додаємо через равлика. Ну, я не знаю, що його всі називають собачка, але я його равлика. Насправді в Google так написано. І оце. Після цього ставимо чи то для дітей, чи то не для дітей. Коротше, у мене це для не дітей, бо тому що, типу, nonstop, це ж енергетик і все таке. І ми вибираємо Public. Publish. І Close. От у нас дев'ять секунд зайняла анімація і коротше. І чекаємо, поки воно викладе. Так, так, воно виклало. І той. І по суті, нам що? Нам лишається просто чекати, коли, по суті, коли воно почне в Ютубі попадати в рекомендації. Бо я тільки сьогодні виклав це відео, і по суті мені дванадцять переглядів. Саме моє найбільше це оце. Я вам зараз кажу аналітику. дві тисячі триста переглядів. Я в шоці, чесно. Я тоді так в шоці. І, до речі, двадцять підписників. двадцять один підписник. Я за тиждень набрав двадцять один підписник. Це, по суті, двадцять один підписник.
Що я можу сказати? І так ми, коротше, зробили банку, анімували, викла... е, змонтували, зробили його дев'ять на шістнадцять у форматі, виклали в ютуб Shorts і показав свою статистику каналу. Так що підписуйтесь на канал, я буду чуть не кожен день викладати відео, бо то зараз учоба і, типу, треба дуже багато часу для того, щоб змоделювати. У мене іменно оця анімація пішла три години. Я навіть можу її показати, по суті. Ладно, я не покажу. Доведеться заходити на свій власний канал. Во, в мене іменно оця анімація пішла три години. Ну, коротше, і по суті. І, до речі, саме найбільше відео, яке в мене набрало на каналі, це оце Сіті. Я не знаю, чому вам дуже воно сподобалось. Хоча воно, типу, говно, типу. Саме найкраще, на мою думку, це оце все ж таки. Бо, по суті, я її робив дуже довго, і як змоделювати машину і анімувати. По суті, та, мене друг говорив, що це, типу, говно машина, взагалі не схоже, але... Але я говорю, що я тільки перший раз. Коротше, всім пока, підписуйтеся, буде нове відео. Всім пока.